Наближаються свята. Свято Святого Миколая Чудотворця, Новий рік, Різдво Христове. Від себе особисто і від всього педагогічного колективу хочу привітати всіх вас, любі друзі, з цими святами. Нехай в кожний дім загляне чудо, загляне мир, спокій, щоб у кожному домі всі були здорові, радісні і впевнені в майбутньому. Щоб всі ми дочекалися якнайшвидше нашої перемоги. І хочу низько вклонитися й подякувати кожному воїну, кожному захиснику, хто зараз на передовій боронить нас, за те, що ми можемо прокидатися, за те, що ми можемо посміхатися, за те, що можемо бачити сонце, спілкуватися один з одним, за наш мир і спокійний сон. Важка зима для вас, та я вірю, що ви вистоїте. Хай Микола Чудотворець кожного зігріває і оберігає від кулі, від морозу, від злої долі. Ми молимося за вас, ми вдячні вам. Ми віримо, що перемога буде за нами якнайшвидше. Прошу у Миколи Чудотворця, щоб в кожен дім повернувся батько, до матері повернувся син, до дружини повернувся чоловік. Ми чекаємо вас з перемогою і свято віримо в наші доблесні Збройні Сили України. Дякуємо вам за наше майбутнє. Всього доброго, миру, благодаті і перемоги!
Добрий день, дорогі діти, батьки, педагогічні працівники. Сьогодні я стою на порозі Богданівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів імені Григорія Ващенка, де мене, Миколая Чудотворця, завжди з радістю чекали і зустрічали. В цих стінах ми разом з вами танцювали, співали пісні, голосно лунали вірші і усмішки лилися рікою. Цього року все змінилося. Страшна війна чорною хмарою накрила Україну. Знищені будинки, зруйновані життя, пусті та холодні класні кімнати, у яких не лунає гомін нових поразок та перемог. Більшість із вас розкидані по світу, але вогник надії, віри та сподівань запалює українську душу.
Я бачив, як дітлахи старанно навчалися цього року, переглядав усі малюнки і листівки, адресовані захисникам. Знаю, як вчителі підлаштовували уроки під графіки відключення світла, бо немає страшнішої темряви, аніж незнання. Я бачив, як батьки, вгамовуючи страх і втому, дарували спокій дитині. Бачив тяжкі розлуки і щасливі миті зустрічі. Тож нехай відтепер і на віки лунає мир по всій землі, рікою ллється добра слава України. І кожен з нас повернеться в свій дім. Підніметься вгору білий дим, і за столом збереться вся родина. У школі вже дзвінок лунає, дитячий сміх бринить гучніше ноти ля. Тепер історія нова. Хай колосяться пишні жита, і всі хвороби відступають. Тепер всі точно знають, у цій країні герої не вмирають. Дорогі мої, я з нетерпінням чекаю нашої зустрічі. Ми ще заспіваємо, ми ще затанцюємо. Сьогодні всі разом наближаємо Україну до перемоги лише з вірою в серці, відданістю рідній землі, взаємодопомогою, підтримкою захисників України наш народ здатен побороти ворога. Зі святом, рідненькі!
Нічка таємнича, ніченька казкова, приходить щороку, щораз загадкова. Тільки раз на рік нічка ця буває, коли Миколайко дари посилає.
Святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помилюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
До нас у гості завітав Миколай. Подарунки він приніс і подушки вложив. Хотинки до хотинки ходить Миколай, кожушок червоний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім.
Святий Отче Миколай, принеси мені в хату не минай, принеси мені потіху і здоров'я, торбину повну сміху, здоров'я для родини і щастя для України.
Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари.
Цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато читати у свято.
Через поле, через гай, йде до діток Миколай, із білесенькою торбинкою всім несе гостинці.
Святе Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, гарну долю для країни і здоров'я для родини.
Мій святенький Миколай, приходи скорій, благай. Я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і кохання України.
Ходить Миколайко від хати до хати, гостинцями хоче всіх обдарувати, славні янголята йому помагають, двері та вікна вчасно відкривають.
Благаю, я до тебе помолюся і тихенько притулюся. Щастя, миру дай моїй родині і коханій Україні.